Бій між армією України та найманцями із КНДР таки стався. На горі підтвердили офіційно. Кількість бойовиків перевалює за десяток тисяч. Як на це реагують США? Тим часом Північна Корея запустила балістичні ракети у бік Японського моря. Деталі вже за мить на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися і поїхали. Перша бійка воїнів Збройних сил України із солдатами КНДР підтверджена українською розвідкою. Про це повідомила 5 листопада газета Financial Times із посиланням на високопоставленого співробітника ГУРМОУ. Стверджується, що збройне протистояння велося у межах Курської області. Саме туди, як відомо, раніше вже прибули найманці із Північної Кореї для участі у російсько-українській війні. Напередодні, нагадаю, про те, що перші військові КНДР вже потрапили під обстріл на Курщині, писав керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. А в мережі поширювали відео єдиного вижившого північнокорейця після штурму його групи із 40 людей та атак. Імовірно, скид із дрона відбувся по окопу із іноземними бойовиками. Хоча ці кадри досі не пройшли верифікацію, тому ми не можемо стверджувати про їхню справжність. За даними президента України, вже 11 тисяч північнокорейських військових прибули у Курську область. Пан Зеленський про це сказав у своєму традиційному відеозверненні. А ще він пожурив партнерів за відсутність реакції. Пропоную послухати.
Ми бачимо збільшення північнокорейців і не бачимо збільшення реакції партнерів. На жаль.
Тим часом у розвідці Південної Кореї дещо інша арифметика. Однак відмінність не колосальна. Там оцінили північно-корейський контингент УРФ у понад 10 тисяч військових загалом на території Федерації. При цьому значна кількість з них зосереджена у прифронтових районах, включаючи Курщину. У Держдепі США, своєю чергою, теж підрахували солдатів КНДР на російсько-українському фронті. Там так само йдеться про значення у понад 10 тисяч бойовиків. Притому речник Меттью Міллер визнав, що американське зовнішнє політичне відомство не може підтвердити достовірність цих даних. Поряд із обережністю у цифрах, Штати не поспішають визнавати і участь вояк безпосередньо у бойових діях. Ось слова офіційного представника Пентагону Патріка Райдера. Ми бачили повідомлення ЗМІ про ймовірні бойові операції. Ми вивчаємо їх, але на даний момент ми не можемо підтвердити ці повідомлення, заявив він. Знову ж таки, на тлі відправки північнокорейських солдатів на війну проти України Путін прийняв у Кремлі міністерку закордонних справ КНДР Цой Сон Хі. Дипломатка заявила, Кім Чен Ин із перших днів вторгнення РФ в Україну наказав незмінно підтримувати російську армію. КНДР, за її словами, буде стояти з російськими товаришами до перемоги, назвавши війну Росії проти України священною.
Сама ж Росія прямо досі не відповіла на запитання про присутність військ КНДР на своїх теренах. Наприклад, під час засідання Радбезу ООН, присвяченому цій темі, представник країни-агресорки Василій Небензя уникнув відповіді на запитання із боку представника Сполучених Штатів. Така сама реакція послідувала від його заступниці Анни Євстігнєєвої. Ну а поки світ стежить за виборами президента США, Кім Чен Ин роздмухує полум'я міжнародної напруженості новими ядерними випробуваннями. У день волевиявлення Пхеньян здійснив запуск балістичних ракет у бік Японського моря. Щонайменше 7 ракет, які досягли дальності до 400 кілометрів і висоти польоту майже 100 кілометрів, впали у води поблизу Корейського півострова, ще більше підвищуючи градус напруги у регіоні. Як ви вважаєте, шановні глядачі, чи зростає загроза глобальної безпеки через такі дії Північної Кореї? Напишіть в коментарях і не забувайте підписатися на канал Сейчас. Ворог продовжує своє просування ціною шалених втрат. Тим часом у українській армії гостро постало питання СЗЧ. Воїнів закликають повертатися на фронт. А Держприкордонслужба отримала можливість самостійно рекрутувати новобранців. Як це працює? Поговоримо далі. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і почнімо. Кількість втрат російської армії вже перевалила за 700 тисяч, а саме нині окупанти вже втратили на війні 700 тисяч 390 осіб. Лише за минулу добу мінус 1300 загарбників. Про це йдеться у звіті Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби на фронті відбулося 169 бойових зіткнень. За кількістю та щільністю атак досі лідирує Покровський напрямок. Там за попередні 24 години 27 зіткнень із противником. Рівно стільки ж баталій нарахували на Курахівському векторі. Навколо міста Курахове нині путіністи тиснуть із неабиякою інтенсивністю. На жаль, мають і певні просування. Так, за даними аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Максимівки, Ясної Поляни, у Кремінній Балці та біля Богоявленки. Неподалік від останнього населеного пункту, біля Трудового, ворог намагається зайняти вигідні рубежі та витиснути наші сили для подальшого виходу на Успенівку. Військовий ЗСУ з позивним «Осман» каже, якщо противнику це вдасться, то без логістики залишиться ще 7 наших населених пунктів. На лінію Трудове-Катеринівка агресор кидає купу залізяччя. Зокрема, там бачили колону із 12 одиниць техніки в районі Побєди. Важка ситуація і в напрямку Тернів, але нищівних ударів по нападнику завдають наші бійці. За останні 5 днів важких боїв підтверджено, що знищили 400 солдат противника. Окрім цього, було багато трьохсотих, додає Осман.
Також аналітики Інституту вивчення війни помітили активність ворога на Харківщині. Противник продовжував наступальні операції в районі Вовчанська та Хатища, але не просунувся. Рух путіністів фіксують на східних околицях Андріївки, на захід від Сватового на Луганщині та у північній частині Тернів, на північний захід від Кремінної. Натомість Сили оборони України відновили положення у Дружбі, це неподалік від Торецька. А воїни підрозділу Flying Skull успішно знищили російську логістику за допомогою дронів. Це підтверджує ефективність використання безпілотників у бойових операціях. Аби скоординувати подальші дії та обговорити постачання західної зброї на фронт, президент Володимир Зеленський скликав засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Зокрема, за участі головкома Сирського, начальника Генштабу Баргилевича та міністра оборони Умєрова обговорили поточну обстановку. Далі цитую. Фіксуємо збільшення постачання згідно з пакетами підтримки. Кращими стали результати в постачанні щодо артилерії. Міністр оборони доповів щодо постачання дронів українського виробництва для сил оборони. Затверджені плани постачання виконуються, і я вдячний за це всім виробникам. Доручив міністру оборони додатково збільшити замовлення українських дронів для відповідних наших операцій. Кінець цитати. Тим часом у бойових підрозділах назріває питання із явищем самовільного залишення частини. Включились кілька бригад. До прикладу, у 53-й бригаді імені князя Володимира Мономаха бійців-втікачів закликають повернутися на службу словами розуміння. Далі цитата. Ми всі можемо помилятися, це частина життя. Важливо пам'ятати, що один проступок не визначає нас повністю. Ми підтримуємо тих, хто хоче виправити помилку у минулому. А у 47-й бригаді додають, дослівно. Хтось втомився та скучив за рідними, інші не знайшли місця у своїй бригаді за тим фахом, який надали. Ми ж готові запропонувати тобі гідні умови з сучасним підходом. Наша ціль – надати можливість кожному бійцю повернутися в стрій та реалізувати себе, йдеться у повідомленні. Із браком кадрів на передовій допомагають боротися і прикордонники. Тепер у ДПСУ можуть проводити мобілізацію без участі ТЦК. Командири цих частин можуть здійснювати призов резервістів та військовозобов'язаних, які виявили бажання проходити військову службу під час мобілізації. Вони приймають заяву від кандидата на призов на бойову посаду, забезпечують перевірку його професійних та моральних якостей, а також організовують медичний огляд. Також перевіряють відсутність судимості і пропонують кандидатам посади за відповідною спеціальністю. Охочі служити можуть записатися в один із 10 загонів, що мають право самостійного призову. Чи вважаєте ви, шановні глядачі, що це покращить мобілізаційні процеси? Поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал Сейчас і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски.